Час новин на каналі Кіровоград. У студії для вас працює Анастасія Мусатенко. Добрий вечір. Почнемо коротко з окремих тем. Кримінальна драма у Долинській: вбито неповнолітню дівчину, підозрюваного вже затримали. Як кіт із собакою в Кіровограді сусіди не поділили подвір'я. Духовні раритети: в обласному художньому музеї експонується виставка до річниці хрещення Київської Русі. Ну і далі про це не тільки більше. У місті Долинська затримали підозрюваного у вбивстві неповнолітньої дівчини. Ним виявився раніше судимий вісімнадцятирічний місцевий житель. Правоохоронцям знадобилося менше доби, аби встановити його особу. Подробиці в сюжеті Ірини Дідушової.
Про зникнення неповнолітньої дівчини міліцію повідомила бабуся потерпілої. Онука ввечері вийшла з дому і не повернулася. Правоохоронці за допомогою свідків встановили, у що була одягнена зникла, о котрій годині попрощалася з подругами. Наступного дня знайшли і тіло потерпілої.
Встановлено, що саме на цьому водоймищі місті Долинська було виявлено труп безвісті зниклої дівчини. За підозрою в скоєнні злочину затриманий в порядку, порядку статті сто п'ятнадцять місцевий житель.
Міліціонери встановили, на момент скоєння злочину підозрюваний був нетверезий. Вночі на безлюдній вулиці він зустрів потерпілу. Хлопцеві не сподобалося, як дівчина привіталася з ним. Це його і розлютило.
В ході досудового слідства встановлено, що саме на цьому місці, в приміщенні добудованого гаражу, підозрюваний наздогнав потерпілу, де здійснив над нею насильницькі дії, а також після чого позбавив шлях, життя шляхом задушення.
У гаражі міліціонери виявили речові докази – мотузку та взуття потерпілої. За даним фактом порушена кримінальна справа. За умисне вбивство підозрюваному загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Ірина Дєдушева, сектор зв'язків з громадськістю У М В С України в області, «День за днем».
Подвір'я розбрату. Мешканці будинку по вулиці Леніна, двадцять один не можуть поділити спільну прибудинкову територію. Одні хочуть там ставити машину, інші загородили проїзд. У сусідських чварах розбиралась Яна Вечірко.
Людмила Швець розповідає, раніше ось на цьому місці залишала на ніч автомобіль. Зараз сусід вирішив відкрити салон, у дворі поклав плитку і в'їжджати на авто заборонив.
Зацементировал тут трубу и сказал, машина тут заезжать не будет.
Из-за этой плитки. И вообще, я тут хозяин.
Є проблеми й комунальні. Каналізаційні колодязі переповнені, а водоканалізаційна служба не може під'їхати, щоб відкачати воду.
Тут уже колодцы набраны водой. Никто не может подъехать. Вчера находила по всем службам. Ни ЖЭК обещал ЖЭК перекрыть воду, пос- э, поменять трубу. Ни ЖЭК, ни водоканал. Никто не может сюда добраться. Почему? Потому что залиты колодцы, и никакой шланг сюда не достанет, чтобы вытащить это все. А человек не, а ч- человек не понимает. Мы все страдаем из-за этого. Ну как это, как это может быть?
Винуватець скандалу спілкуватися на камеру відмовився. Телефоном запевнив, що робив усе з метою навести порядок у дворі. Спростував і те, що у дворі буде знаходитися салон краси, хоча вивіска вже висить на центральній вулиці Леніна. Щоб вирішити, на чиєму боці правда, за зверненням мешканців будинку на місце конфлікту виїжджала комісія.
Пришла комиссия с Ленинского райисполкома, составила акт, где действительно нашла нарушение. Вот сейчас будет комиссия, нас вызовут на комиссию, будет все это идти дальше.
За коментарями йдемо до Ленінської районної ради. Заступник начальника районного комунального відділення спілкуватися на камеру не хоче. За дозволом йде до голови районної ради. Після п'ятнадцятихвилинних перемовин результати перевірки комісії таки повідомляють.
Ми комісійно на місце туди прибули, розглянули цю всю територію і разом з начальником КРЕПом Зюсь Ларисою Олексіївною та інспектором спецінспекції оглянули цей двір, але ми там нічого не побачили, те, щоб було не дозволено. Там двір викладений плиткою за рахунок цього Єрмакова, красиво все зроблено.
Вже після інтерв'ю, коли начальник думав, що камеру виключили, говорити почав інші речі.
Хитро обставить и сказать, что это комиссия, и что я председатель комиссии. Причем комиссия? Не было никакой комиссии. Вышли разобраться.
Яна Вечірко, Геннадій Зорін. День за днем.
Кіровоградщина пасе задніх у будівництві. З початку року в області ввели в експлуатацію трохи більше двадцяти тисяч квадратних метрів житла. Цей показник один з найнижчих в Україні. До кінця року в області мали б здати більше ста тридцяти тисяч квадратів житла. Поки що встигли виконати у шість разів менше. Чому склалась така ситуація, перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко питав у керівників районів. Від присутніх вимагав звітів. З двадцяти п'яти територій отримав вісімнадцять. Таким відношенням до справи посадовець залишився незадоволений.
Потім не ображайтесь. І це не лише тому, що е, будуть на нас в Києві давити, а ми будемо давити на вас. Я просто розумію, що розвитку території, якщо ми не будемо планувати якісь вживати дії і когось заохочувати, ми просто зупинимось. Це
У Бобринці пройшло обговорення проєкту земельної реформи. В ньому взяли участь керівники фермерських господарств району та заступник голови облдержадміністрації Богдан Андрющенко. Аграрії не підтримали ідею продажу землі іноземцям, натомість внесли кілька пропозицій та визначили ставку за оренду ділянок. Вона коливатиметься від трьох до двадцяти п'яти відсотків прибутку. Надати ці пропозиції Кабінету міністрів представникам обласної влади потрібно встигнути до десятого серпня.
На жаль, в тому проєкті, який на сьогоднішній день опублікований, він враховує тільки інтереси частини громадян України, а частина інтересів залишається поза увагою закону. Ми зараз намагаємось виправити цей недолік, подавши відповідні пропозиції, оскільки нам дано доручення президентом України провести обговорення і надати Кабінету міністрів пропозиції у відповідності результатів обговорення, це ми зараз і зробимо.
Знавцям історії та шанувальникам старовини присвячується. В обласному художньому музеї проходить виставка, присвячена річниці хрещення Київської Русі. Переважна частина експонатів – ікони вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Представлені також старовинні церковні книги, елементи одягу священнослужителів та церковне начиння. Один із унікальних експонатів – мисливська корогва козацької епохи. Це приклад двостороннього олійного живопису на полотні, натягнутого на справжні оленячі роги.
Унікальні пам'ятки давнини, які були передані в свій час не тільки мешканцями міста Кіровограда, Кіровоградської області, а також із фондів Ермітажу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Ми ж з вами вже зовсім скоро побачимося у темі дня. Дочекайтесь.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Відпочивати улітку потрібно так, аби спогадів вистачило на увесь рік. А щоб вашим планам не завадили сюрпризи пані природи, дивіться прогноз погоди на телеканалі «Кіровоград». У студії Дарина Романська, вітаю вас. Завтра по області очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Удень суха і тепла погода. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. По Кіровограду також без опадів. Вночі десять-дванадцять, вдень двадцять один двадцять три градуси з позначкою плюс. А я хочу нагадати, що попри будь-які каверзи погоди, вас захистять енергоефективні вікна номер один в Україні від фабрики вікон «Фенікс».
Взимку тепло не залишає ваш будинок, і ви економите на опаленні тисячу двісті гривень на рік. Енергоефективні вікна «Фенікс». сімдесят відсотків економії. Габдрахманова п'ятдесят. Маркет А Т Б. Телефон двадцять сім нуль вісім нуль дев'ять. А також вся продукція надається в розстрочку від виробника.
Ну а я вам бажаю успішного завершення робочого тижня та яскравого відпочинку. Зустрінемося на улюбленому каналі Кіровоград.
У Кіровограді розпочався чемпіонат України зі спортивної гімнастики. До обласного центру приїхали спортсмени з чотирнадцяти областей України. Для них ці змагання – шанс потрапити до національної збірної.
Це відбіркові змагання на чемпіонат світу. І якщо у нас не попадає команда чоловіків і жінок вісім перших місць, то потім в січні місяці будуть іще для вісьми команд змагатися, щоб попасти на Олімпійські ігри. Попадає тільки дванадцять команд. Тобто вісім зараз відбирають і вісім з вісьми відберуть чотири для того, щоб попасти на Олімпійські ігри.
Чемпіонат проходитиме три дні. Спочатку визначали переможців у командних змаганнях та фіналістів в окремих видах багатоборства серед чоловіків та жінок. Найкращі результати показали спортсмени із Запоріжжя, Києва, Луганська, Донецька, Херсона та Івано-Франківська.
Я выступаю с две тысячи девятого года. Я был призером на коне, на брусьях в две тысячи девятом году на чемпионате Украины, на Кубке Украины я был тоже призером.
Хочу на мире попасть в финал и, конечно, побороться за призовое место и попасть на Олимпийские игры, заработать лицензию.
Кіровоградську школу та тренерів теж оцінили. Кращим вручили нагороди від Кабінету міністрів.
Міністр України Микола Азаров.
У вас хороша школа, по-перше, тренерська, оце, що мене дуже радує, що у вас є хороші тренери, оце важливо, які і давали, і дають збірну команду Радянського Союзу спортсменів. Тому що можуть бути хороші школи, але, перепрошую, не бути тренерів, а це важливо. Тому що тренер – це голова тому, що спортсмен стає чемпіоном світу, Європи, Олімпійських ігор. Бо якщо не буде голови, яка його буде вести, то не буде в школі нічого. А у вас на даний момент є дуже хороші тренера.
Президент Федерації гімнастики України Ігор Коробчинський говорить, завдяки спільним зусиллям спортсменів та тренерів міжолімпійський цикл для України складається добре.
На последних этапах Кубка мира у нас были, в общем-то, довольно очень серьезные, хорошие выступления, результативные. И та программа, которая готовится, она, в общем-то, не вся была еще показана. Была выполнена и Николаем Куксенковым, насколько вы помните, он был бронзовым призером чемпионата Европы. Яна Демьянчук была у нас призеркой этапа Кубка мира вот буквально в Москве. Потом Якубовский у нас вместе с Радивилом выиграли этап Кубка мира, который был в Котбусе. То есть как бы тенденция всегда идет на повышение результата.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.
Що зазвичай питають, чи не буде боляче? Боятися нічого. Погляньте сюди. Ви бачите тут скальпель або ще щось жахливе. І знаєте чому? Бо їх тут нема.
Медичний центр «Доктор Про». Лікування геморою без операції. Телефон двадцять один сорок сорок.
Тема дня на каналі Кіровоград. Сьогодні говоримо про земельну реформу, а мій співрозмовник Федір Іванович Згривець, генеральний директор агрофірми «Фортуна», депутат обласної ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Спасибі за можливість вас побачити сьогодні нашим глядачам. І, власне, тему я вже оголосила, а ще хочу нагадати глядачам і розповісти вам, що нещодавно відбулася зустріч, на якій аграрії Кіровоградщини обговорювали питання земельної реформи, вносили якісь свої пропозиції, обговорювали мінуси і плюси цих змін. Яка ваша думка з приводу взагалі необхідності проведення цієї реформи в цілому?
Щодо необхідності проведення земельної реформи, я вже висловлювався, ще можу повторитися в тому, що особиста моя позиція, що земельна реформа, вона назріла і вона необхідна. необхідна. Її треба проводити. Ну, скажімо, перше, перший аргумент, він е, говориться і іншими, скажімо, е,
Фахівцями цієї галузі?
фахівцями, да, і тими, хто займається безпосередньо підготовкою, е, от, скажімо, цього законодавства, що на сьогодні власники земельних ділянок практично не можуть навіть своїм близьким родичам передати, подарувати. Тобто земля, рух землі обмежений. Знаєте, так, грубо кажучи, треба, значить, піти з життя для того, щоб можна було земельну ділянку туди передати.
Це єдиний спосіб, так, у спадок?
Це, це єдиний спосіб, да. Це абсолютно неправильно. Зрозуміло, що в нашій, не, в нашій державі не повинно так бути. Тим паче, що пайовики, які отримали, ну, час отримання земельних е, е, актів, тобто землевласники, які набули право на земельний пай, вже від того часу вже пройшло, ну, майже п'ятнадцять, там, у кого як, там, вісімнадцять років і так далі. Зрозуміло, що ті чи інші люди, ну, як, життя ж диктує своє, так? Тому, безумовно, що треба розпочинати. Інша справа, що, е, значить, я хочу привести такий приклад, що, ви розумієте, якщо починати от, впроваджувати ринок землі, так, і землю об'явити товаром у нас на Україні, то для цього треба підготовчий період.
Дивіться, Верховна Рада двадцять років працює в незалежній Україні, так? І за двадцять років вони зараз тільки підійшли до цього моменту, де на сьогодні вони практично, ми бачимо, що Верховна Рада, закон, самий вищий законодавчий орган держави, на сьогодні ну, визрів уже, да? Тобто він готовий на сьогодні вже розглядати і, власне кажучи, і приймати вже такі, таке важливе рішення. Але питання стоїть, а суспільство? А безпосередньо учасники ринку. Учасники ринку, ми розуміємо, що може бути держава на державній землі, значить, самоврядні це структури, мається на увазі, це комунальні землі, да, це сільська рада, там, ну, селищна, міські виконкоми і так далі, чи міські ради. І саме більше, біль, сама більша кількість продавців або учасників ринку – це пайовики. Це мільйони пайовиків, які отримали в свій час, значить, земельний пай.
Яким чином ви вважаєте, їх треба підготувати до цього?
І от питання стоїть, а чи готові ці люди до того, щоб сприйняти і правильно розпорядитись і визначитись? І більше того, а чи готовий, от скажімо, проект закону про впровадження ринку землі є, да?
Ви вже встигли його дослідити, вивчити?
Я, я з ним ознайомився, ну, ознайомився, зробив навіть по деяким статтям, по, те, по деяким пунктам там ті чи інші помітки. І я вважаю, що він не вдосконалений, він не готовий, він не виключає, не забезпечує прозорості і не забезпечує, ну, знаєте, от розуміння і контролю з боку громадськості і, з, і навіть е, з боку е, власників земельних паїв, да, що їх жде в кінці, як кажуть, в кінці цього руху, в кінці.
А які ваші найбільші опасіння?
Ну, найбільше опасіння, наприклад, от е, е, я вам скажу, так як і сьогодні, сьогодні, наприклад, орендодавці, да, е, передають по договорам, які реєструються, ну, проходять певні е, процеси аж до реєстрації в кадастровому центрі, чи в, зараз реєстрації в, в управлінні, в управлінні земельних ресурсів, да, але ніде не можна побачити, що було записано, да, записано. Для, от прийшов орендодавець там здавати в оренду землю, да, і оформляти документи, він повинен прийти так, як в паспортному столі. Для отримання паспорту, да, там пишеться, в паспортному столі видають так, такий бігунок. Перше, треба свідоцтво про народження, те-то, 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 те-то. І потім розцінка. Да? І ми знаємо, що для того, щоб отримати паспорт, наприклад, треба витратити енну кількість.
Тобто ви маєте на увазі, що це буде дуже дорого тим, хто має землю, її потім оформити?
Тут, тут не сказано нічого, розумієте? От, скажімо, почне е, землевласник е, рухатись по продажу землі, да? Може статися так, що е, з тої суми, яку він отримає е, за свій земельний пай, так? У нього залишиться, знаєте, як от е, казка є, коли медведь і селянин вирощували, да?
Ну, я зрозуміла вашу думку.
То корінці, то...
Не те, чого чекалось.
Да, да, да.
Федір Іванович, Яке ваше бачення з приводу купівлі землі іноземцями? Наскільки цей проєкт законодавчий унеможливлює таку, такий факт?
Ну, тут передбачено в законопроекті, передбачено, ну, в першу чергу, що, що іноземці і е, фізичні, і юридичні особи з іноземним капіталом, вони не можуть брати участь і участвувати в купівлі-продажу землі. Здавалось би, ну, є застереження, є, значить, захист і так далі. Але, ну, розумієте як? Я вам скажу так, що будь-який закон, будь-який механізм можна, ну, я знаю так, м'яко кажучи, спотворити якимсь чином, да? Тобто перекрутити його. Значить, тут багато, до речі, тут дуже багато є питань щодо, е, от під час продажу можуть ініціювати штучні е, розгляди в судах з тим, щоб, ну, в принципі, як ми зараз називаємо, е, та, елементи рейдерства, да? Тобто навіть при от, продажу землі на аукціонах і там участі двох, там трьох учасників на торгах і так далі, там дуже є багато питань, де
Ясно. Тобто ви вважаєте, що все-таки це не є догма і це не обов'язково, що так буде, як прописано?
я, я, я вважаю, я вважаю так, що ринок землі треба розпочинати, треба знімати мораторій на, значить, рух землі, на продаж землі. Єдине що, треба підготовити суспільство, в першу чергу, ту половину суспільства, яка являється і буде являтися учасником на ринку. І мене більше цікавить не ті, хто будуть купувати землю, ті вже готові або підготуються. Будемо так говорити реально, що ті люди, які будуть е, бачать себе на ринку землі як покупці, вони, ну, мають певний фах, е, певний рівень і спроможні будуть, ну, наймати тих чи, ті чи інші юридичні служби. А от ті люди, які будуть продавцями на ринку землі, так, які будуть шукати свою долю в продажі саме землі, в відчуженні землі, от ця сторона, я вважаю, що недостатньо тут прописано і недостатньо ще, е, значить, е, ну, цей е, проект закону готовий до цього, щоб захистити, повністю захистити інтереси. Більше того, щоб ці, е, ну, ця частина учасників, щоб вона на початку цього кроку бачила вже кінечний результат.
Кінцевий результат.
Розумієте? Це, виходить, галопом по Європі і немає світла в кінці тунелі для початкового, початкового руху.
Маємо з вами прощатись через те, що час нашої програми вичерпано. Спасибі вам за можливість поспілкуватись нашим глядачам.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в програмі «Тема дня» гостем був Федір Іванович Згривець, генеральний директор агрофірми «Фортуна», депутат обласної ради. Мене звуть Анастасія Мусатенко і побачимось ми на каналі Кіровоград. Спасибі.
Дякую.